Останній ривок. Так. Останній ривок попробуємо. Не знаю, вийде, не вийде. Так, тут є, тут є. Якщо ще той Сергій зайде з питанням, то будемо бачити. Так, невідомий. Пророк Йона сказав, що ті, що шанують суєтних і облудних богів, залишили свого милосердного, а я голосом хвали принесу тобі жертви. Йона прийняв рішення не довіряти суєті і брехні, а довіряти Богу. І Бог вивів його зі складного становища. Якби Йона повірив брехні, то втратив би свою віру і не отримав би порятунку. Якби Йона повірив в брехню, то втратив би віру і не повірив би порятунку. Як можна очікувати помочі від Господа, якщо ми довіряємо диявольській брехні більше, ніж Богові? Навіть таке буває. Ми можемо довіряти диявольській брехні більше, ніж Богові, але ми не повинні так робити. Тому, коли ви відчуваєте, що симптоми вашої хвороби повертаються, вірте Богові та Його Слову, а ворогу, то є дияволу, скажіть, незважаючи ні на що, що ви не вірите в його брехню. Тож покоріться Богові, противтеся дияволу, і він утече від вас. Противтесь Богові, і він... Покоріться Богові, противтесь дияволу, і диявол від вас утече. Силою Божественного Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні ти мені не нав'яжеш ніякої немочі чи хвороби. Незважаючи на симптоми хвороби в моєму тілі, силою Ісуса, через Його Духа, Господь вже переміг цю хворобу. Тому що той, хто в мені, більший від того, хто в світі. Я народився від Бога і не грішу, а бережу себе, і лукавий мене не чіпає, тому що той, хто в мені, сильніший, ніж той, хто в світі. Дух Святий, який живе в мені, сильніший, ніж дух цього світу. Я з'єднаний з Господом і став з ним одним духом. Тіло, куди б ти не пішло сьогодні, Бог піде разом з тобою. Бог в тобі сила Божа, в тобі мудрість Божа, в тобі перемога Божа. Помазаний його помазання, в тобі надія слави. Слабосильний нехай скаже: я сильний, амінь. Хто не має віри, хай скаже: я вірний і амінь.
Отче Небесний, я чиню опір ворогові, що йде проти мене. Господи, накажи моє тіло, щоб було сильне і здорове, і я проголошую це відповідно до Твого Слова. Я відкидаю прокляття, а проголошую життя в моєму тілі. Кожен орган, тканина мого тіла працює досконало, як Бог призначив їм працювати. Господь забороняє будь-які відхилення в моєму тілі в ім'я Ісуса Христа, силою Духа Святого, ранами якого я зцілився і став цілісним. Бог сказав, що Його Слово – це життя для тих, хто його шукає, і його ліки для їхнього тіла. Я визнаю, що моє тіло підкоряється Твоєму Слову. Я визнаю, бо я чудесно і дивно збудований, і дивні діла Твої, Господи. Я проголошую, що Ти сотворив мене і дивне Твоє творіння. Псалом 138, 14 розділ, 14 стих. Отче Небесний, я вдячний Тобі за те, що Твій Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, живе також в мені і оживляє моє смертне тіло. Він наказує моїй імунній системі підкоритися Слову Божому. Моя імунна система здолає всяку хворобу, будь-яку неміч в моєму тілі, адже для цього Господь створив її. Я вдячний Тобі, Отче, за те, що кожна клітинка мого тіла підкоряється Твоєму Слову. Чого воно так? Прозеліт, соло скриптура тепер з нами. Цікаво. Так, соло скриптура, соло скриптура. Угу.
Секунду, секунду. Так. І тут, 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 тут. Господи, в ім'я Ісуса Христа зв'яжи всяку неміч, яка діє в моїх грудях, всякого спорідненого духа, який посилає приступи астми і співдіє з ними. Зруйнуй джерело цього стану в моєму тілі. Я проголошую своє зцілення через слово життя, яке перебуває в мені. Це життя відновлює моє тіло з кожним моїм подихом і кожним словом, яке я говорю. Все те, що Господь не посадив мені, розчиняється і викорінюється з мого тіла в ім'я Ісуса Христа. Дух Господній проникає в кожну клітину мого тіла, і я живу життям Бога. Івана 6:63. Ісус поніс прокляття за мене, а тому Він забороняє всяким новоутворенням, пухлинам знаходитись в моєму тілі. Життя Боже в моєму нутрі розсмоктує новоутворення і пухлини, які не мають права бути в моєму тілі. Вони тінь минулого, тому що я звільнений від влади тьми. Господь наказує моєму організмові виробляти чисту кров, вільну від немочі і хвороби. Мої сили та здоров'я відновлюються щохвилини. Мої сили та здоров'я відновлюються щохвилини. Господи, Господи, накажи артриту, раку, сніду повністю щезнути з мого тіла в ім'я Ісуса Христа. А моїм кісткам, суглобам працювати справно. Хвороба не має місця в моєму тілі. Пухлина не може існувати в моєму тілі, тому що Дух Божий живе в мені і Слово Боже в мені. Хвороба, страх і пригноблення не мають влади наді мною, тому що Слово Боже стало тілом і воно для мене закон. Бо Ти, Господи, послав його і зцілив мене. Ти, Господи, послав і зцілив мене. Господь натягнув нову шкіру на мої рани, вигоїв і оздоровив їх, дав мені глибокий мир і безпеку. Слава Богу, ранами Ісуса я ісцілений. Я вірю в це всім своїм серцем і буду вірити до тих пір, поки не отримаю повного зцілення. Дякую тобі, Отче Небесний, за те, що в мене сильне серце. З кожним ударом воно несе в моє тіло життя. Моя кров тече до кожної клітини мого тіла і очищає артерії, відновлюється життя, здоров'я вповні. Мій кров'яний тиск 120 на 80. Сила Божа перебуває в мені, наповнює моє тіло і укріпляє мене. Сила Божа наповнює і підкріпляє моє тіло. Як Бог був із Мойсеєм, так Він буде і зі мною, бо Господь мій цілитель. Так написано Вихід 15:26. Мій зір не притупиться і міцність в моєму тілі не виснажиться. Благословені мої очі, бо бачать, вуха мої, що чують. Ісус взяв мою хворобу і поніс мій біль. Я не даю місця хворобі чи болю, тому що Бог послав своє слово і зцілив мене. Небесний Отче, я дякую тобі за те, що ти переміг диявола. Дякую тобі, що хвороба, викликана дияволом, підкоряється твоєму імені. Господи, диявол вдерся на мою територію, і я намірений зустріти цього ворога мечем Твого слова. Ти сказав, що коли я не засумніваюся в Твоєму слові і визнаю його своїми устами, то неймовірна сила здвигне гору з моєї дороги. Неймовірна сила здвигне гори з моєї дороги. Ісус виніс мою хворобу на хрест. Він, будучи безгрішним, взяв на себе мої гріхи, немочі і хвороби, і зцілив мене своїми ранами. Я уклав завіт з Богом, і Він наказує всякій хворобі забиратися геть. Бо їй не місце в моєму житті. Я не приймаю цієї хвороби, і моє тіло не підкоряється їй. Я був звільнений від прокляття кров'ю Ісуса Христа. І вірю в Нього, і буду жити в свободі. Амінь. І я буду жити в свободі. Господь моя надія.
Угу. Так. Добре. Так, Міша вподобав трансляцію. Швагерко зайшов, напевно. Небесний Отче, я приходжу до Тебе і прошу Тебе простити всі мої гріхи. Я вірю, що Ти, Христос, помер за мене, взяв на себе мої гріхи, а потім воскрес з мертвих, перемігши силу гріха і сатани заради мене. Ісус, я прошу Тебе, війди в моє життя і спаси мене. Я віддаю себе Тобі і визнаю Тебе володарем мого життя. Вірою я приймаю прощення і дар вічного життя. Віднині я мертвий для гріха, а живий для сили Божої. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за моє спасіння і за те, що Ти прийшов в моє життя. За те, що Ти прийшов в моє життя. Господи, я прощаю себе самого. Ну, якщо я прощу самого себе, це буде файно. І більше ніколи не буду звинувачувати себе за те, що колись зробив. Не буду звинувачувати себе за те, що колись зробив. Ти простив мене, і я теж прощаю себе. Я проголошую свободу від наслідків цього гріха. В ім'я Ісуса я відрікаюся від всякого злого духа, який тримав мене в рабстві і в цій ділянці. Дякую тобі, Господи, що ти вже зараз почав мене звільняти. Ти простив мене, і я теж прощаю себе. Навчимося прощати себе. В ім'я Ісуса я відрікаюся від всякого злого духа, який тримав мене в рабстві. Дякую тобі, Господи, що ти вже зараз почав мене звільняти. Вже зараз, вчора. Господи, в ім'я Ісуса дай мені силу не боятися тієї зброї, яку виставив проти мене диявол, тому що я знаю, згідно з Твоїм словом, що воно не буде придатне. Я покладаюсь на Твій захист і дякую Тобі за нього. Я очікую, що помазання і чудотворна сила Ісуса будуть текти через мене, бо вже не я живу, а Христос живе в мені.
Я благословляю тих, хто проклинає мене, і тих, хто кривдить мене, бо любов Божа була вилита в моє серце Святим Духом. Любов Божа була вилита в моє серце Святим Духом. Небесний Отче, я проголошую перемогу і торжество Голготи, владу і заступництво найдорожчої крові Ісуса Христа над моїм життям. Господи, накажи всім духам немочі, всім джерелам і твердиням, які непокоять мене, і всім злим духам, негайно вийдіть геть від мене і ніколи не повертайтеся до мене, а йти до стіп Ісуса у Його розпорядження. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Це ворожа пастка диявола, щоб думкою про безнадійність боротьби підірвати опір, змусити скласти зброю і віддатися в руки ворога. Будьте твердими і непохитними, аж поки не дочекається приходу Сонця правди, яким є сам Ісус Христос. Сам Ісус Христос. Силою Божественного Святого Духа в ім'я Ісуса Христа накажи, Господи, дияволу забрати свої брудні руки від моїх фінансів і від всіх моїх справ. Ісус, будучи багатим, став убогим заради мене, щоб я збагатився Його убогістю. Він є володарем всіх скарбів цього світу, золота, срібла і всієї моєї власності. Все, що я маю, належить Богові, а тому в ім'я Ісуса я проголошую щасливе вирішення всіх моїх справ. Господь щедро виповнить всі мої потреби за багатством своїм в славі в Христі Ісусі, бо Його Божа сила дала нам все, що потрібно до життя і побожності. До життя і до побожності. Я народжене згори дитя всемогутнього Бога. Я народжений згори дитя всемогутнього Бога. Його надприродне благовоління кожну хвилину оточує мене як щит. Його більше, ніж достатньо, щоб визволити мене від цих труднощів, з якими я зіткнувся. Я вірю в Слово Боже і, дякуючи ласці Божій, я вийду з цієї ситуації переможцем. Як буде потрібно, то Господь переверне світ, щоб змінити для мене цю ситуацію.
Я більше, ніж переможець в Христі Ісусі, в помазанні і в Його помазанні. Я перемагаю кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Це йде з Откровення. Як віра приходить від слухання Слова Божого, так страх приходить від слухання брехні диявола. Слово Боже несе віру, зцілення і все, а страх приходить від диявола. Страх приходить, коли ви думаєте про те, що диявол вам говорить про минуле і майбутнє. Відмова боятись – це перш за все питання волі. Давид твердо сказав: «Господь мій помічник, я не боюся, що може мені зробити людина». Господь мій помічник, і я не боюся, що може мені зробити людина. Зробіть правильний вибір, і як треба, то робіть його кожних 60 секунд. Бо Господь сказав: «Не бійся, я бо щит твій, твоя нагорода буде вельми велика». Я твій щит, і твоя нагорода буде вельми велика. В ім'я Ісуса Христа. Я відрікаюся духа невинно пролитої крові в моїй родині. І так само я відрікаюся від духа смерті, від духа самогубства, самотності, страху, депресії, жалю до себе, озлоблення, розпачу, пригноблення, нарікання, непрощення, алкоголізму, нікотинізму, наркоманії, обжерства, розпусти, зневаги, зневаги до себе, лінивства, розсіяності, гордості, брехні, ворожбитства, хвороби, безпліддя, безсоння, раку, епілепсії, менінгіту, мігрені, духа, що викликає біль, і всіх духів, які мені шкодять. Господи, в ім'я Ісуса Христа, зв'яжи тих духів, яких я відрікаюся, заборони їм діяти в моєму житті і накажи їм ніколи не повертатися до мене, а йти на Голгофу до стіп Ісуса, в Його розпорядження. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Духу пригноблення, Господь зв'язує тебе в ім'я Ісуса так міцно, що ти не можеш більше діяти. В тебе нема законного права шкодити мені, тому що я ототожнююсь з Христом, моїм Спасителем і моїм Визволителем. Коли Ісус помер на Голгофі, я теж помер з Ним для цього світу. Я помер для твоєї влади, сатано. Я помер для емоцій і болю, які ти намагаєшся мені нав'язати. Дух пригноблення через смерть і воскресіння Христа. Твоя влада знищена. Тепер я живу в Христі, який звільнив мене. Його любов наповняє моє нутро. Я звільнений, зцілений і сильний. Я цілісна особистість. Ісусе, я дякую Тобі за мою єдність з Тобою. Я вмер і воскрес. Пригнобленню немає місця в мені, і воно не має влади наді мною. Бо я тепер нове творіння в Ісусі Христі.
Амінь. Амінь, амінь, амінь. Господь моя скеля. Коли ворог намагається упевнити нас в тому, що він надто сильний, і ми ніколи не зможемо звільнитися від нього, то треба сказати так: враже, це неправда. Ісус на хресті своєю смертю позбавив тебе сили. Ісус на хресті своєю смертю позбавив тебе сили. Я не маю духа страху. Я йому, і йому не місце в моєму житті. Я маю духа сили, любові і поміркованості. Мій розум здоровий, і я не боюся. Ніщо мені ніяким чином не може зашкодити, бо в мені живе Христос. Амінь. В мені живе Христос. І амінь. Цікаво. Петро Кантарія. Родич того, що прапор над Берліном, над Рейхстагом вішав, чи ні? А що, чим довша борода, тим більше гарантій, що попи попадуть до раю. Вельмишановний пане Петре, скажіть мені, будь ласка, де ви бачите попа? От скажіть мені, де ви бачите попа? От ви, коло вас сидить якийсь піп, коло вас сидить якийсь ксьондз? Чи ні? Чи якщо людина читає Слово Боже, то обов'язково має бути піп, чи як? Я не розумію. Скажіть мені, будь ласка, де ви бачите попа? Так просто. Ми з вами зараз поспілкуємося, так, ви мені покажете попа, якщо не втечете. А поки ви шукаєте попа, <laughs> то я прочитаю. Господи, в ім'я Ісуса Христа, вижени з мене всіх духів страху і накажи їм виходити з мене з кожним подихом. Дякую тобі, Господи, за те, що ти звільняєш мене і показуєш мені яскраве світло в пітьмі. Я звільняюсь і мене наповнює любов Христа. Кров Ісуса освячує мене. Я вільний. Алілуя! Я славлю тебе, Господи, і дякую за звільнення. Амінь. Так, щось Петро у нас ще довго пише. А поки Петро пише, То ми ще прочитаємо, що страх не має права бути в нас. Страх тобі не має місця в мені, я тобі не служу. Я відважився вірити Слову Божому. Я відважився стояти на ньому. І я не відступлю. Я відважився бути мужнім. Розбив Господь моїх ворогів моєю рукою, як розбиваються води. Господь моє світло і Спаситель мій. Кого маю боятись? Господь захисник життя мого, кого маю лякатись? Я укріпляюсь Господом і могутністю Його сили. Амінь. Ну що, Петре, де ж ви є? Чи ви розівчились писати? Просто хотів спитати, де то ви попа бачили. Нема. Ну, нема та нема. Господи, зруйнуй владу демонів в моєму житті, накажи їм вийти геть зі свого скритого місця і покинути його негайно. Тобто моє життя. Господь нагадає тобі, сатано, що Ісус восторжествував над тобою, позбавив тебе всього і виставив на посміховисько. Він забрав тебе всю владу, яку ти мав. Біблія каже, що ти став ніким, а я наслідник Бога і наслідник Ісуса Христа. Він дав мені свою силу, і я дію в Його ім'я. Я посаджений з ним на небесах. Господь в мені, а я в Бозі. Амінь. Все, пішов Петро. Отак буває. Прийшов, сказав і пішов. Коли в семінарію? Я знаю, коли в семінарію. Коли закінчимо богослова, тоді підемо в семінарію. Наразі закінчую Академію Івана Златоустого Франківську. Ну, четвертий курс. Так що так. Добре, народ Божий святий. Думав, завтра буду. Ще завтра треба йти працювати. Тому я думаю, що зустрінемось завтра, хто схоче. Бо поки я налаштував той ефір, то вже всі повиходили. Так воно буває. Дивлюся один ефір і той самий.
А воно по-інакшому. Ну нічого. Так. До побачення.